Доброго раночку всім, любі друзі. Будемо випускати наших малят Фавероль. Дивіться, поставали і не розуміють. Що таке? Сонце давно стало. А газдиня їх не випускає. Гай. Ой, фірточку не закрила. Вже пішла. О. О. Отак. <laughs> Йдемо далі. Тут плануємо теж перегородити. Ось так. Тому що поки що фаверольки виходять з тих дверцят, але для них ось тут місце. Так. О, злякалися. Ну, звичайно, першим виходить півник. Отаке. Добрий ранок всім. Оцей хромий хуліган дуже ярий захисник своїх мадам. І навіть якщо щось йому не подобається, може скочити на голову і мені. Отак. Питали мене за курочок, чи я продаю курочки. Для всіх нових глядачів, які завітали до мене на канал, це курочки, які я вирощую для майбутнього інкубаційного періоду. Ці курочки не продаються і на інкубацію яйця ще немає, бо вони ще не несуться. Це все буде на весну, Бог поможе дочекати, вже на новий сезон. Хоч і вони вже кукокають, так, вже немає таких дитячих звуків, ціпкання, але все рівно, поки що ще рановато. Так, ще одні чекають, не розуміють, де я. Пішли. А напорошили, напорошили. Добрий ранок. Цигани. Ай, виходіть. Юх! Підняли порохів, страшне діло. І оцей теж півник фаверолівський, якого вже відростає хвостик, але дуже високий гребінець, теж може дуже захищає своїх курочок. Не дай Боже, він почує звук, коли ловиш її, якщо ви пам'ятаєте, вона кричить чи ще щось. Все, він тут же просто скаче на голову і видирає очі. Ось таке. Якщо так його не трогати, начебто поки що ще не скакав.
Ось. Для цих курочок я вже замовила БМВД, воно вже мені прийшло. Будемо запускати їх в яйцекладку, використовуючи спеціальне БМВД для кур-несучок. Ось. Закінчиться цей корм, він розрахований в мене на 100 кг. І тоді я вже замовлю БМВД спеціальний для кур-несучок. Це такий якби запуск, а далі буде вже для яйценоскості. Ось так. Що стосується інкубаційного яйця бройлера Рос 708, я його беру у Сергія Носенка, тому сама інкубаційне яйце я не реалізовую, але з задоволенням залишу вам контакти. Точно так само залишу контакти корму, який їдять мої курочки, бройлери, і де я замовила БМВД для своїх несушок Фавероль. Мені не шкода. У вівторок буде 3 тижні моїм курочкам. Сьогодні у нас субота. Отакі фантастичні малюки. Ніпельне поїння вже працює. Вирізали ми їм дирочки. Вони спокійнісінько розібралися, де водичка, як її пити, що до чого і як. Розумнички, молодці, п'ють з ніпелів, якщо їм не вистачає, опускають клювики ось цю каплезборник і п'ють собі звідти. Я замовляла готові ніпельні поїлки, тому що ніяк у нас не виходило зробити так, щоб вони не протікали. Тому таке. Одні з того боку, одні з того. І поїхали. У водичку додаю їм підкислювач в обов'язковому порядку. Здається, що тут дуже багато півників. Навіть не знаю, чи тут є курочка, отам, напевно, на задньому плані курочка. А так практично все півники. Ну, а це справжні циганята. Єдине, що не біжуть до рук, а тікають, бо вони були у брудері закриті, собі самостійні, предоставлені самі собі. Одне є з них голошийка. То голошийка в будь-якому випадку залишиться в моєму стаді.
Це півник точно. Хулігани страшенні, розсипають корм просто жахливо. Ось це все в корму, тому сюди вже більше їм не насипаю. Одне діло, коли їли тут бройлери, вони собі їли і нічого не робили. А друге діло, як їдять ці цигани. Поставила їм таку годівничку, не насипаю повну, бо це ціла катастрофа. Зараз будемо бачити, якщо вони почекають. Вони беруть навіть зернятко з годівнички клювиком і викидають його тако сюди. Знову беруть і знову викидають. Залізають зверху на годівничку, щось риються, клювом щось шукають без перестанку. Я вам кажу, що нічого не кажу. Страшні збитошники. А ну тако залишу вас трошки з ними, бо вони мене бояться і нічого не видно вам. Отак. Я заховалася. Що є? Чого кричите? Залишаю вам всі корисні контакти, де я брала корм, де можна взяти інкубаційне яйце бройлера. До речі, китайські шовкові я брала в соцмережі Facebook. Там є така група «Китайські шовкові». Долучаєтеся до неї, вибираєте того господаря, стадо якого вам подобається, там кидають одразу з цінами на інкубаційне яйце. Тому долучайтесь в Facebook до цієї спільноти, і там ви знайдете усі контакти. І залишу свій контакт, раптом хтось не має, тому що є всі мої дані у профілі каналу YouTube, але то таке. Залишу вам і тут. І ще залишу трішечки контакту, не трішечки, а загалом контакту, де я брала ніпельні поїлочки.
Отакі в мене збитошники. Бачили? Отакі хулігани. Тьфу на вас. Ну, милі вони просто неймовірні. Червону лампу їм ще не вимикала, тому що прохолодно на дворі, нехай гріються. Що нам жаль? Нам ж не жаль. Це такі чудові. Всім бажаю гарних вихідних, продуктивних вихідних. Знаю, для всіх, хто тримає господарства, вихідні не бувають просто вихідними. Купа роботи запланована, тому нехай вам все вдасться. Міцного вам для цього здоров'я, безмежного терпіння. Величезна подяка нашим Збройним силам України. Величезна подяка всім вам, хто підписаний на мій канал, всім, хто пише коментарі, всім, хто ставить вподобайки, всім, кому цікаво, де переглядати мої відео. І взагалі всім, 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 хто є поруч зі мною повсякчас і попри все. До нових зустрічей!